Ось збираю я бачок Candy. Міняю опори, потім будемо встановлювати його в бак. Скільки часу нам треба для того, щоб спиляти болти? Конкретно для того, щоб спиляти болти. Вон, бачите, не спилені вони от так виглядають, а спилені от так. От, засікав тільки що на секундомірі, грубо говоря, якщо ми візьмемо болгарку з таким маленьким кругом, отключим. И вот таким вот образом будем спиливать. Левой рукой неудобно показывать. Якщо так будемо спилювати, то, грубо говоря, у нас уходить, ну, не так, а там акуратно, да, то есть воно буде виглядати у нас вот так вот. Вот так вот, от беремо і спилюємо акуратненько. Короче, сейчас покажу правой рукой, чтобы было понятно. Вот включаем болгарку, тримаємо і вот так вот везіємо, везіємо, везіємо по болтику. Вот, спилюємо його вот так вот. Короче, получается, в мене 3 хвилини уходить на один болт. От давайте порахуємо. Значить, їх тут у нас 6, з другої сторони 6, итого 12. 12 помножити на 3. Це у нас виходить 36 хвилин. У нас уходить тільки на спилювання болтов. Плюс висверлить, то есть рахуємо висверлювання опор вон тих. Вот. Теж час. Зняття вичищання цього всього діла. Потім приставка нових опор, закручування. Тобто, ось вам от такий ремонт. Тобто, тільки з одними опорами, ну, грубо говоря, якщо у вас вже витягнутий бак, і ви його розбираєте і зрізаєте, висверлюєте старі опори і ставите нові, вам це виходить, грубо говоря, десь, ну, до 2 годин. Оця вся возня, щоб поставити нові опори і потім це все скласти в кучу. Вот. Що у нас ще? Ще не забуваємо, що нам це все діло треба розібрати. Тут воно трошки проблематично, це все розбирати діло.
Потім це все діло збирати. Тобто, грубо говоря, якщо маючи запчастини із нуля повністю розібрати вертикалку Candy, поміняти опори, а потім зібрати, це все, я думаю, у нас вийде десь ну, робочий день, тобто 8 годин. Вот. Тут далі вже рахуйте, скільки у кого, скільки коштує година, той своє накидає, і ось у нас виходить така занимательна математика. Да.